Полем буде, да? По полю піде? Да. Придурок. Пришел в кадр. Там еще один едет. Придурок. Убил. А И девяносто один семьдесят семь М К.
Все нормально, зафиксировал их, идем туда к копачу. Ловите копача.
Дед Копачу пошел.
Юра, принимаешь меня? Принимаешь меня? Юра!
Я возле машины. Иду к Копачу.
Так, друзі, очередний копач. Знаходимося в Плахтянці.
Да, бач, сонце сідає вже все. Да. Та бачимо, да, вроді, що потихеньку. Та бачимо, у вас тут все добре.
Так, тут уже работа закончилась, да, походу.
Ага. Бач, сонце сідає вже.
Сонце сідає, робочий день закончений. Бля.
Може, ще й документи є на цю розробку?
У мене нема.
А в кого є? А чого ваші водії так втікали, що чуть не роз'їхали мене?
Ну то ж не мої.
Ну, ваші, з вашої команди. По полю та кукурузному сверлили, блін, відос зачетний, блін.
Да.
Да, да.
Оціним.
Ми ж вас до війни вже ловили тут не раз. <coughs>
Добре, займайтесь.
Займатися, да? Угу. Може вас затримати, поки поліція приїде. Ви не хочете побути на місці скоєння злочину? <coughs> Шановний, не хочете побути на місці скоєння злочину, поки приїде наряд? Не хочете, да? А чого так? Ага. Ладно, знайдемо, встановимо особу. Хай йде. Саме головне, що техніка на місці, да. Добре.
Хто визивав?
Я викликав.
Ага, що сталося тут?
Дивіться, яка ситуація. Тут ми вже, мабуть, раз четвертий чи п'ятий викликаємо поліцію, слідчу оперативну групу щодо оцієї незаконної вироботки корисних копалин та вивозу звідси. Значить, сьогодні в рамках відпрацювання також вирішили заїхати сюди перевірити. І отам от при в'їзді вискакує з цього місця дві вантажівки. Одна КАМАЗ, друга МАЗ, гружена торфом. Як вони нас побачили, ми ж там типу, дорогу перекрили. Ну, типу, машиною там же не обідеш.
Ну, я понял.
Вони як влупили по полю, а у нас машина, ну, не дозволяє по полю лупити, по кукурудзяному, да. От.
Еле
Е, зафіксовано на цю камеру момент погоні. Я там за ними біг.
номерні знаки.
Да, да, номерні знаки, все. Я за ними біг метрів сто. <laughs> Там, коротше, треш повний. Ну і тут виявився екскаваторщик, який е, після того, як нас побачив, почав видалятися, там в нього машина стояла з краю, ну, при заїзді, Пасат. От. І він, все, робочий день закончений, всі діла. Кажу, почекай, поліція прийде. Та ні, ні, мені нема коли. Ну, типу, туди-сюди. І все, і нарізав педалі звідси. Теж є лице, зафіксовано все. Що, що?
Volkswagen Passat B шість.
Ну він тут був, на місці.
Да, екскаваторщик.
Є відео.
А у вас відеофіксація була.
Да.
Все є, да?
Да.
Є відео, як екскаватор, виїжджаючи отсюда, загрібав сліди машини.
надасте дане відео використовувати.
Хорошо.
Що ви бажаєте? Понятими бажаєте бути?
Можем, конечно.
Що ви передумали нас понятими брати?
Щоб потім не було, щоб потім не було розногласій. Ви ж сказали, що ви будете надавати покази на свідків, потім далі.
Ви понятими, свідками. Ми ж бачили це все. Що тут відбувалося.
Так а може ми будемо понятими?
Що привезли.
А чому ми не можемо бути?
Ми викликали.
І що?
Може, як заінтересовані.
Ні, то...
О, бачите, яка вже
В чому?
Вже.
помінялася <laughs> риторика. Спочатку казали, що можна, а тепер вже заінтересовані.
Так а в чому заінтересованість?
В чому заінтересовані?
Заінтересованість вик- викриття злочину. По факту.
Розумію. Ну, ви їдьте, ви, ви їдьте.
Ну, зрозуміло, що тут заінтересовані. Друзі, ну тут невеличка вставочка. Я думаю, ви зрозуміли, чому молодий слідчий після дзвіночка одразу передумав брати нас понятими. А все дуже просто. просто. Значить, є чітка підозра, що е, всі ті попередні арешти, які були накладені е, слідчими Макарівського райвідділку поліції, просто елементарно не доходили до суду. Як це робиться? Вилучається техніка. Звісно, що хазяїн одразу прибігає до керівника поліції Макарівської О Т Г пана Омельяненка, да? І починає просити, типа, там туди-сюди. Омельяненко каже: ну окей, ми спробуємо допомогти, ну, надо позолотити ручку, як обично. Ну і все влягається, да, там за місяця три-чотири, там ручку позолотили, техніка виїжджає, а справа закривається. Є тонкий момент, як отримати докази цього. Пан Омеляненко надіється на те, що є таке розуміння, як не сторона в кримінальному провадженні. І таємниця слідства, звісно, коли будуть силатися на це і, типа, ну, не будуть казати, не надавати інформацію, чи було передано до суду, чи ні. Але ми все ж таки спробуємо ці дані отримати шляхом звернення від, якщо прийдеться, навіть від народного депутата подамо запит. Тобто ми отримаємо всі відповіді, як служить Омельяненку, в яку несе користь Макарівській громаді. І скільки раз він відмазав злочинців, які користуються тим, що відкупляються від кримінальних справ. Тому все ще попереду, це тільки початок. Чекаємо на розвиток подій.